Доброго ранку, малята! Сьогодні ми вам розкажемо українську народну казку Котигорошко. Жили колись чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка.
Пішли якось шестеро братів у поле працювати, а найменший залишився вдома.
Ішли брати полем і плугом за собою борозну робили, щоб сестра могла їх знайти, коли обід понесе.
Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він борозну, що брати зробили, засипати і нову прокласти прямісінько до себе у двір. Так він і зробив.
Понесла сестра братам обід, йшла, йшла по тій борозні, та й зайшла у двір до змія. Він її схопив та до ями глибокої кинув.
Повернулися брати з поля, а сестри немає. Пішли вони її шукати.
Прийшли брати до зміїного двору, вийшов змій їм назустріч.
Брати хотіли звільнити сестру, але змій, як налетів, ударив з усієї сили, одразу ж глибоко в землю їх увігнав та й замкнув в темниці.
Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів немає. Тільки найменший залишився. Ось знайшов він горошину та й з'їв її. З того часу і прозвали його Котигорошком.
Почав Котигорошко зростати дуже швидко, вже вище батька виріс і дуже сильним став. Він навіть однією рукою камінь із землі витягнув.
Ось і вирішив Котигорошко йти визволяти братів та сестру. Попросив у коваля булаву йому змайструвати.
Змайстрував коваль булаву, попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю і пішов по тій самій борозні, по якій сестра й брати пішли та не повернулися. Хоч борозна вже заросла травою, привела вона Котигорошка до зміїного двору.
Чого тобі треба? Зашипів змій. Битися чи миритися до мене прийшов?
Битися, я братів і сестру звільнити хочу.
Стали вони битися. Схопив наш молодець змія та як вдари булавою, так і повалився змій на землю.
Пішов Котигорошко братів із в'язниці звільняти, залізні грати розітнув, випустив їх на волю, і всі разом відправилися сестру шукати.
Знайшли глибоку яму, а у ній сестра плаче. Сплели брати з своїх поясів довгу мотузку, Котигорошко спустився у яму та й врятував дівчину.
Прийшли додому і розказали, як найменший брат Котигорошко усіх врятував.
А ввечері вся сім'я зібралася біля столу та й святкувала визволення від змія. Більше він ніколи і нікого не викраде, бо Котигорошко здолав його назавжди. От і казочці кінець. Сподобалася вам, діти, казочка? А розкажіть мені, діти, що саме у казці вам сподобалося? Буду чекати. До побачення!